Усім привіт! Мене звуть Ніна. Сьогодні я буду робити трьохрядне трьохкольорове намисто зі скляних намистин. Зараз швиденько зроблю обзор матеріалу, бо я не роблю обзори розпаковок з AliExpress, так як купую матеріал в Україні. А іноді, наприклад, мені буває цікаво, де ж люди купують деякі намистини, кулони так інш, та інше. Так от, розповідь для тих, у кого є вільний час і кому цікаво. Головні намистини – це лемфорк китайського виробництва. Купувала ще у Харкові на ринку Барабашова. У дев'ятнадцятому році заплатила у гривнах еквівалент двох доларів США за намисто. Зараз дам пораду починаючим рукодільницям, так як я вже маю деякий опит. Купуйте одразу два чи три намиста на розбірку. Коли я сообразила, що ось цих чудових білих намистин з квіточками буде замало для нової роботи, то на ринку Барабашова ось цих намист вже не було. Ринок та оптовий. Далі у мене є ось такі вінтажні скляні намистини яркого червоного кольору. Це намистини з моєї юності. Скоріше усього, вони чеські. Я такі намистинки бачила усього один раз на каналі Лесі Подгурської у її переробках. Цих намистин залишилось усього п'ятнадцять штук. Їх вистачить на центральну частину намиста три плюс п'ять плюс сім. Но ці тетраедри менші за розміром, ніж круглі лемфорк, тому я поставлю їх по боках по дві у кожному ряду. А три червоні намистинки залишаться зайві. На жаль. От, пані, ще я хочу казати пару слов про проміжні намистини. Це дрібниці, але, на мою думку, це важливі дрібниці, бо це теж має значення. Ось у мене є три вида бісеру. Я себе збираюсь використовувати ось цей бісер як проміжні намистини. Ось два кольора бісеру номер шість, це чеський скляний бісер, та далі більш темний бісер меншого діаметра. Ось цей бісер, ось цей бісер точно співпадає з кольором моїх тетраедрів. Я думаю, що буду використовувати його.
Ще у мене є отакі граньоні ронделі та ще два розміри дисків. Це фурнітура під золото. Ну і бейли я буду використовувати кольору мідь. От, пані, фурнітура, яку я буду використовувати у своєму намисті. У крамниці для творчості Монпасьє я придбала роздільні планки та металеві переходники для багаторядних намист. Усього вісім пар планок під золото. Вони. Тут була ще одна планка, та десь загубилася. Ці планки продаються на вагу. десять грамів коштують сорок шість гривень. По курсу долара в еквіваленті десять грамів коштують більш одного долара США. А за всі планки я заплатила полтора долара США. На круг виходить, що одна пара у середньому коштує вісім гривень. Я буду використовувати, очевидно, ось ці планки на три вивода. От тут вушки петельки стоять поширше, а роздільні планки продають поштучно. Одна штука коштує дві гривни. Що для мене погано, що у планки шість отвірів, а мені потрібно п'ять. Другий та четвертий отвіри я залишу порожніми. Ось цей кусочок я відкушу торцевими кусачками, а потім заглажу напильником. Ну, що робить? Я купую тільки то, що є у продажу, а на п'ять не було, отвірів не було. Ну і от що в мене вийшло. Я ще трохи, трохи заглажу напильничком, покрою ось ці планки поліуретановим лаком або лаком для нігтів, бо це фурнітура не дуже високої якості. Ну і буду робити намисто. От, друзі, проміжний етап праці. Зараз моє намисто зібрано на проволоку, на дріт з меді. Ось дивіться отут. Отут непогано було б поставити якісь підвісочки. Ось це у мене залишилось чотири скляні монетки.
Ну, і по кольору вони гарно підходять за ось цих тетраедрів. Ось ці монетки я вже використала раніше у, у п'ятирядному дерев'яному намисті. Я, мабуть, ось ці монетки відсіля зніму і використаю у своєму новому намисті, а туди поставлю щось інше. От які монетки і підвісочки я підготувала на заміну скляним шайбам, бо я не хочу упрощати своє перше п'ятирядне намисто. Воно подобається мені, воно подобається іншим. На ході у двадцять першому році, у честь Дня визволення Харкова від німецько-фашистських загарбників, у мене були пропозиції на переробку намист у українському етностилі на заказ, ну, на замовлення. Я відмовляла, тому що тоді хобі перейшло би у працю. У мене у житті такі, таке вже було, коли я займалася комнатними квітами. Зараз можна порівняти і зробити висновок, який варіант краще. Ліворуч тот, що буде, праворуч той, що був. Не можу казати, що новий варіант красивіше, но то, що він цікавіше, однозначно. Зараз в Україні на свята більшість жінок не носять однорядні червоні етнонамиста. Це вже не модно. Усі, у кого є можливість, перейшли на багаторядні прикраси. Ітоговий результат праці на столі. Я дуже довго збирала намистини для цієї прикраси, не могла знайти зелений колір. Зараз у мене тут два розміри скляних зелених штучних, тобто іскусственних перлів. Шість штук бежевих намистинок підтримують по кольору бейли з меді, на яких тримаються підвіски. Мені подобається чередування намистин червоного кольору різних форм. Спочатку рідкісні тетраедри, а потім через зелені перли йде смужка з алих дисків, які відділені золотими граньоними ронделями.
Це трирядне чотирьохкольорове намисто – предмет моєї гордості. Повторюся, я дуже довго збирала матеріал. Зроблю пробний варіант – не то, ще зроблю – теж не то. А зараз я задоволена, дуже задоволена. Насправді це п'ятикольорове намисто, так як я не порахувала жовтий колір, який представлений фурнітурою під золото. Але, але його так мало, що намисто сприймається як чотирьохкольорове. І я вважаю, що ми, мо, мій витвір, витвір, це намисто, зроблен ну, трошечки у стилі Маші Арчер. Пані, якщо ви напишете мені коментар і висловите свою думку, вдалося мені повторити стиль Маші, місіс Маші Арчер чи ні, буду вдячна. Ну і наостанок мого відео я ще хочу трохи поговорити про збірку. Ось це моє намисто зібрано на рибальську волосінь, толста рибальська волосінь. Біля замочка у мене стоять крімпи, зараз от сфокусуються, не хоче фокусуватися. Я крімпи укривними намистинами не покривала, як і у попередньому намисті. Я вважаю, що це такий стиль етнобоха не обов'язково. Що в мене є общого з попереднім намистом? Ось тут я ставила три проміжні планки, і у новому намисті теж три проміжні планки. Обов'язково позаду шиї я ставлю ще одну проміжну планку. Для чого це? Ось бачите, ось так вони роз'їжджаються, а коли ти тримаєш рукою за гачок, або от тут у мене карабін, то ось вони легше застибати, ряди не роз'їжджаються сильно. Це не обов'язково, це я просто роблю для зручності, зі свого опиту.
Що ще? Ось тут у мене, я вже казала, є бісер номер шість. Отут у мене намистинки, не бісер. Спочатку я теж поставила отут, от, отакий же бісер отут, но тоді у мене що вийшло? Отак от були ряди, а тут е, розстояння було більш, е, тому що у мене тут сім е, бейлів, які в совокупності дали більший розмір. Щоб ось ці проміжки були рівними, я ось сюди додала по кольору сходник червоної намистини, можна казати, алої. І що ще? Ось принцип я використала, як у попередньому намисті. Ось ці намистини лемфорк, квіточка, і тут от е, е, красна пляма. Красна пляма гарно сочетається з проміжною намистинкою. Такий же принцип я використовувала у попередньому. Чорна пляма, чорний бісер. Ну, тут я просто його повторила. Ну от, пожалуй, і усе, що можна було би казати про це намисто. Всім пока і до зустрічі!